На 8 сучасних автобусів стало більше. У Тернополі продовжують оновлювати парк громадського транспорту, аби забезпечити комфорт і безпеку для пасажирів. Так, вже найближчим часом на міські маршрути виїдуть нові автобуси «Атаман» на базі «Ісузу».
Багато автобусів потребують заміни на нові сучасні. Цих 8 автобусів наше комунальне підприємство придбало ближчим часом, які протягом тижня-двох вже повністю будуть облаштовані і зможуть вийти на транспортну мережу нашого міста.
Нові автобуси мають 23 місця для сидіння, а також одне для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Усі маршрутні таксі обладнані пандусом для зручного доступу.
Оснащений пневмосистемою, коли автобус під'їжджає до зупинки, він нахиляється в сторону посадки, для того, щоб пасажири могли зручно дістатися до місць в автобусі.
Також автобуси обладнані кондиціонерами та зручними відкидними сидіннями. До слова, до 15 листопада тернополяни мають можливість висловити свої пропозиції щодо покращення міських маршрутів громадського транспорту. Взяти участь в обговоренні можна у мобільному додатку «Е-Тернопіль» у розділі «Е-демократія».